Наших безвинно замучених і вбитих, і упокой їх у місті світлім, у місті квітучому, місті спокою.
Олена Теліга народилася на Московщині. Через Польщу приїхала в сорок першому до Києва для того, щоб тут творити Україну. Як і багато людей і її часу, і раніше, віддала життя за те, щоб Україна була незалежною державою. Робила все і своєю творчістю, і ділом, і фактично свідомо пішла на смерть для того, щоб не зрадити свої принципи. Олена була прикладом для багатьох українців, які під час російсько-української війни, будучи за кордоном, повернулися в Україну боронити нашу землю. Борються зараз, чи дехто вже, на жаль, загинув.